Так, хлопці, дівчата, хтось мене запитувався про протеїн з ОЛХ, sivorotka.com.ua. Я ризикнув своїм здоров'ям і купив цей чудо-продукт. Чому купив? Тому що купую собі і брателі, він зараз не працює, а мені трохи задорого двом зразу протеїн купувати в місяць. О, то я вирішив зекономити. Зараз покажу. От, коротше, такий Milkiland, типа польський. Він там до 2 кілограми, кілограм десь 700 гривень. Ну, 700 гривень, курс зараз долара 41, ну ви можете собі порахувати. Євро там скільки там, 49 чи скільки. Смак один молочний шоколад, а то брателі, а собі взяв карамель. Етикетка, я вам зразу скажу, от, щоб ви розуміли. Бачите, видно, я не знаю, видно, бачите? Така, скажімо так, заводська в лапках. Ну, але то ще нічого страшного, тому що вони говорять, що я так зрозумію, що вони викупують великими партіями. І це вже тут розфасовують. А що вони розфасовують, то ми будемо бачити. Терміни, бачите, до 2027 року цього, що тут є. Протеїн 78%. Ну, я надіюся, що буде, скажімо так, що більш-менш нормально. Тому що ціна, дивіться, ціна тих 700 гривень, це, що ви розуміли, за кілограм, в принципі, наскільки я орієнтуюся, це є погранична ціна між вже явно неякісним якимось продуктом, сироватким протеїном, якщо ми говоримо про сироватки протеїн, не про соєвий, а такий сироватки, та? І між вже якимось чимось якісним якимись речами. О, це пограничне на даний момент при курсі тому долара 700. І от я думаю, все-таки, що повинно бути нормальне. Все-таки. Прийду додому, подивлюся на смак, подивлюся, як воно там розводиться, розчиняється. Я все п'ю з молоком. І подивимося, чи воно проходить тест на кип'яток. Тест на кип'яток не дає 100% результату 100%, там можна його обійти, в принципі, виробники умудряються. Але все-таки, я думаю, якщо пройде на тест кип'яток, то 80-90% все-таки, що більш-менш якийсь нормальний продукт. Ну, подивимося, все, прийду, що трошки кості розімну і прийду додому, може вже завтра я займуся тим і зроблю огляд. Бо люди запитували мене так, чи я мав справу з таким. Так що глянемо. Зараз я відкрию і подивимося, що там є. Значить, тут упаковка етикетка, як я сказав, так собі наклеєна. Ну, продавець каже, що це пакують на заводі в Польщі. Тут що є адреса. Погано, що адреса. Остров Мазовецька, Поланд. Ага, пише. Але Остров Мазовецька. Конкретної вулиці не бачу, не видно. Може, я погано дивлюся, але конкретної вулиці, ну, менше з тим. Значить, тут 78 грам білку, там то-то-то, використання. Добре, все, давайте подивимося. Відкрию. А, для початку треба зважити. Чекайте, чекайте. Перше, спочатку ми важимо. Зараз, секундочку, глянемо. Та я думаю, там вага нормальна, мені головне, що там всередині. Значить, 2 кг 190 грам, враховуючи, що тут тара, то так вона виходить. Значить, з вагою нормально. Давайте подивимося, буду відкривати. Так, є. Є, відкриємо. Є.
Секундочку. Так, оце воно, так, добре. Зараз я перепрошую трошки на запах. Ну, таке собі на запах. Щось такого особливого я не почув. Зараз беру горнятко і одну столову ложку, але там продавець сказав, що недостатньо залити кип'ятком, а треба прокип'ятити, бо воно якесь ультрафільтроване оце от. Ну, будемо дивитися. Добре, нехай так, то так. Беру столову ложку і зараз піду і закип'ячу, залию кип'яченою водою і поставлю трошки на вогонь. Подивимося, що з того вийде. І потім вже я собі зроблю коктейль з молоком і скажу, які враження смакові і, скажімо так, чи з ЖКТ, з тим всім, чи все в порядку. Все, я пішов. Так, дивіться, хлопці, дівчата. Одним словом, я кинув, я ще потім докинув столову ложку ще одну. Тому що дійсно, так як вони там писали в оголошенні, чекайте, я наведу фокус. О, так. Як вони написали в оголошенні, коли залив я кип'ятком, воно не згорнулося. Розумієте, не згорнулося. Я тоді трошки поставив на вогонь, горнятко ще гаряче. О. І от тоді таке от утворилося. Ну так виглядає, що ніби воно зварилося, що так якби тест на кип'яток пройшов. Правда, воно трошки таке дивне. Дивне в розумінні, з карт-систем я купував інше. Там були такі великі шматки, а тут просто, ну вони пишуть, що це ультрапастеризація, розумієте? О, але згорнулося, от. От воно є, білок. Бачите? Бачите, оце він. Так що так виходить, що тест на кип'яток воно пройшло. Пройшло, але треба було поварити. І воно не такими ж грубими шматками, так, як от в карт-системи я купував. А тут воно таке, якби дрібнішого помолу, назвемо то так. Ну, пишуть, що то через те, що, ну, що це ультрафільтрація, отаке, ультрафільтроване. Але от воно є, бачите? Є. О. Зараз я ще йду, зроблю собі коктейль тепер на молоці і подивимося на смак. Значить, дивіться, хлопчики, дівчатка, зробив я болтушку з тим протеїном, так, з Аліекспресу. Скільки я сюди дав? Тут пів літри молока і отакий, видно, черпачочок. Черпачок того протеїну кинув. І зараз прямо тут і попробую. Ще не мав справу, тільки брав сухий продукт. Чому сухий продукт? Сухий порошок, подивився, чи він прилипає до зубів. Ходить така легенда, що якщо прилипає до зубів, до піднебіння, то те продукт нормальний. І він дійсно прилипав до зубів, до піднебіння. Аж тяжко було так віддерти. Ну, в тому плані також все нормально. Зараз попробую ту штуку. Зразу було трошки піни, зараз вже піни нема. Осіла, так я камеру наставив.
Зараз розпробую. Значить, смак карамель. Смак не сильно виражений. Але, можливо, то добре. Розумієте, одним подобається насичений смак, іншим такий спокійніший. Смак не сильний, але, як повторюю, можливо, добре. Це на молоці. Оцей черпачок, я показав, тобто така концентрація, скільки там грам, я не знаю, там 30 грам чи 40 в ньому. Ну, тобто, повторюю ще раз, не такий сильний смак, ну, але якогось таке негативного чогось я не запримітив. Я вже не буду там записувати, бо не хочу затягувати цей ролик, там, які відчуття там ввечері, якщо би часом якісь там негативні з шлунково-кишковим трактом були проблеми, то я напишу в коментарях. А так, який висновок? Дешевий протеїн з ОЛХ, тест на кип'яток пройшов, смак відповідає своїй ціні, давайте так. Ніби нічого особливого, ну але щоб там, знаєте, щоб щось дуже погане, то я не відчув. Ну, так виглядає, що з того, що я зміг побачити, що це натуральний продукт. Я ще запитував чата GPT, сфотографував їхнє оголошення на ОЛХ і кажу, ну підкажи, чи це оригінал, чи це підробка. Ну, чатік каже, що типу це оригінал. То, що не було, я повторююся, що не було документів, це, в принципі, воно ні на що не впливає. Тому що документи можуть дати від одного продукту, а серединка в мішку чи в відрі може бути, чи там ще в чомусь, може бути від іншого продукту. Ну, ви розумієте. Тобто, наприклад, умовно кажучи, наприклад, можуть там пісок чи муку насипати, а документи тобі дати від іншого. Ти ж не знаєш, чи документи ідеально від того, що знаходиться всередині. Тому я на документи не дивлюся, то таке є, то є, нема, то нема. Для мене вони нічого не значать. Ідеально це знати склад, це здавати в лабораторію. Я зараз це не можу цим займатися. О, нема можливості. Тому я вам не можу рекомендувати чи не рекомендувати цей продукт, тому що рекомендувати чи не рекомендувати – це брати на себе відповідальність. А якщо я повністю не можу дослідити, так, то я цього не буду робити. Але, повторююся, смак нормальний. Давайте так, смак нормальний, нічого там супер такого ахті нема, ну нормальний смак, так, пити можна, отак. Тест на кип'яток пройшов, я ще потім, вже після того, як я розмішав, воно вистигло, я попробував це їсти, ну, наскільки мені здалося, це як сир. Єдине, що шматки, можливо, через цю ультрафільтрацію, так, шматки не такі крупні, знаєте, а таке воно таке дрібніше. Але їж, таке враження, ніби сир. Так, як і повинно бути. Ну і дивився я там в нього відгуків, щось там під 500 на ОЛХ і оцінка 4,9 з 5, тобто це висока оцінка. Якщо це, і аккаунт вже з 2014 року працює. Так що так виглядає, що це Що це, напевно, оригінал, та? Плюс і по ціні, я так дивлюся, ціна ще погранична. Так що для себе я розумію, що скоріше це дешевий, але нормальний продукт. О, вам радити нічого не можу, тому що, повторюсь вже другий раз, це треба брати на себе відповідальність. А без лабораторії я цим займатися не буду. Як в цей бік, так я не можу на людину щось погане говорити. Він може чесно возити десь цей товар з Польщі, так, я нічого поганого не скажу. Тому що нічого поганого я не запримітив. Це просто дешевий продукт. Звичайно, якщо є зайві гроші, так, я би брав щось явно бренд, так, нехай є там середньої якості, там, що там, All Nutrition, чи там Jim Beam дешевших, чи навіть Wilmax є наші, там, що ти вже знаєш точно, що це бренд, що гарантовано отримаєш те, за що заплатив. Ну, тут отаке. Таке. Ну, пишіть, чи ви мали таку справу. Колись буде можливість, я деякі собі в лабораторію поздаю, якщо буде можливість, та деякі протеїни, щоб я знав, що я купую. Все найкраще.